Вітаю на каналі Тренування для схуднення вдома. Я Оля і сьогодні пропоную вам добірку вправ, за допомогою яких ви зможете підтягнути зону грудей та запобігти її обвисанню. Тренування допоможе підтягнути зону грудей, зменшити обвислість, прибрати в'ялість в області пахв, покращити поставу та зміцнити м'язи грудей та спини. Встаньте прямо, розправте плечі, спину тримайте рівно. Розведіть руки в сторону, злегка зігнувши в ліктях, долоні розгорніть внутрішньою стороною назовні. На видиху зведіть руки перед собою, щоб праве передпліччя виявилось вищим за ліве. На вдиху розведіть руки у бік і зведіть лопатки. На видиху знову зведіть руки перед собою, але тепер ліве передпліччя має опинитися над правим. Виконайте 15-20 таких зведень. Встаньте прямо, груди розправлені. Заведіть прямі руки за спину та з'єднайте долоні у замок. Підніміть руки нагору, відчуваючи максимальне зведення лопаток. Почніть виконувати швидкі пульсуючі рухи вгору та вниз у ритмі дихання. Проста вправа розкриває грудну клітку, розвертає плечі і покращує поставу, що допомагає візуально підтягнути груди. Виконайте 20-25 таких пульсацій. Стоячи прямо, витягніть прямі руки перед собою долонями вгору. Двічі зробіть перехресний рух руками, імітуючи ножиці. Потім зведіть передпліччя разом і підніміть руки нагору, напружуючи малі грудні м'язи. Повторіть все спочатку, синхронізуючи рухи та дихання. Вправа допоможе зміцнити грудні м'язи і підтягнути обвислі груди, роблячи їх повнішими і пружнішими. Виконайте 10-15 таких підйомів. У положенні стоячи, розведіть плечі, розправте груди, випряміть руки перед собою долонями вперед. На видиху відведіть одну руку назад, згинаючи її у лікті. Ви повинні відчути зведення лопаток у крайній точці. На вдиху поверніть руку у вихідне положення, а на наступному видиху повторіть іншою рукою. Ця вправа допоможе підтягнути груди, розкрити грудний відділ хребта та покращити поставу. Виконайте 15-20 таких відведень. Стоячи прямо, розведіть руки в сторону і зігніть їх у ліктях, долонями назовні. Розгорніть плечі, розкрийте груди, спину тримайте рівно. Почніть виконувати енергійні рухи ліктями назад до лопаток. Робіть швидкі рухи, не затримуючи дихання. Ця вправа допоможе підтягнути груди, розкрити грудну клітку та покращити поставу. Виконайте 20-25 таких пульсацій. Встаньте прямо, опустіть руки вниз і покладіть передпліччя один на одного. Обхопіть лікті долонями. На видиху підніміть складені руки над головою, розправляючи плечі і злегка вигинаючи спину. Відчуйте, як напружуються м'язи плечового пояса та розтягуються м'язи живота. На вдиху повільно опустіть руки у вихідне положення. Ця ефективна вправа допоможе розкрити грудний відділ хребта, зміцнити м'язи верху корпуса та підтягнути груди. Виконайте 10-15 таких підйомів. Стоячи на місці, підніміть прямі руки вгору перед собою. Зігніть руки в ліктях, підтягуючи їх до себе, немов виконуючи тягу на верхньому блоці. Потім поверніться у вихідне положення та повторіть рух ще раз. Після цього розведіть руки в сторони, злегка згинаючи їх у ліктях, І зігніть руки, притягуючи лікті до корпуса. Поверніться у вихідне положення і повторіть ще раз. Виконуйте кожен рух двічі, синхронізуючи дії з диханням. Вправа зміцнює м'язи, піднімаючи груди і прибираючи в'ялісті пах. Виконайте 20-25 таких підйомів. Встаньте прямо, зробіть нахил уперед, не округляючи спину в попереку, ноги трохи зігніть в колінах. Розведіть руки у бік, долоні направте вперед. Зведіть руки перед собою і злегка підніміть їх нагору, напружуючи грудні м'язи. У кінцевій точці руху передпліччя майже стикаються, а долоні спрямовані всередину. Під час вправи активно задіяні великі і малі грудні м'язи, що допомагають підтягнути обвислі груди і надати їй гарну форму. Виконайте 10-15 таких розведень. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові тренування, та тренуйтесь разом зі мною. Усіх обняла, ваша Оля.